Пумс! Ну що, панове, сьогодні вообще бомблю відоси. Коротше, я вам всім дуже дякую, що ви дивитеся канал. Це саме головне, що ви дивитеся. І я вам скажу, що, певно, ви таки не прогадалися, підписавшись на наш канал і спостерігаючи за мною, моєю діяльністю та перетворенням українського бджільництва в щось велике. Ну, коротше, сьогодні хочу розказати для вас про прополіс. Вообще обалденна тема, але про неї люди дуже мало знають. Пасічники тим паче мало знають про прополіс. Знають, що значить, що значить знає пасічник про прополіс? Перше, це збирають бджоли. Друге, він липне до рук. І третє, бджоли ним користуються для замазування щілин. І все, навіть про дезінфекцію де багато пасічників не знають. Ну і в цілому хотілося б розповісти. Почнемо з того, що деякі пасічники <laughs> на, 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 на моїй практиці таке ставалося, що е, сидиш там з пасічниками, говориш і м- кажу, блін, чувак, а ти знаєш таке прополіс? А він каже, да, звісно, знаю, це ж бджолине гамно. І я улітав зразу ж, просто зразу. Я сьогодні про цей випадок згадав і, коротше, рішив зняти це відео. Значить, що таке прополіс? Визначення прополісу дуже просте. Клейка, смолиста речовина темно-зеленого, темного забарвлення, яку бджоли збирають з бруньок, дерев, листків і, ну, з кори часом ще буває. Коротше, оце є визначення, літературне визначення прополісу. Для чого воно бджолам? Безперечно, це дезінфекція гнізда. Друге, це замащування щелин і всього остального, що є в вулику. Третє, це дезінфекція стільників. Тільки не просто дезінфекція, там, обмастити стільничок, а коли виходить, пропо-, виходить розплід, то бджоли всередині обробляють комірку прополісом. Четверте, для бальзамації е, сторонніх об'єктів живих і неживих вже, які потрапляють в вулик. Переважно це для неживих. Тобто, якщо вони завалять мишу, бджоли, всередині в вулику, для того, щоб вона не смерділа, для того, щоб вона не розкладалася там і не створювала е, гнилий цей запах, мертвий цей запах вулику, вони її бальзамують саме прополісом. Повністю заліплюють прополісом. Потім прополіс входить в склад стільника. Коли бджоли будують е, стільники, е, то вони безпосередньо використовують прополіс, мішають з воском, там невеличкий відсоток прополісу, але є. І стільник він не сто відсотків складається з воску, а він ще й складається з прополісу. Для чого бджоли використовують прополіс в стільниках? Для того, щоб він був дихаючий. Це дуже-дуже важливо, тому що прополіс, якщо ми будемо дивитися під мікроскопом, щось нагадує як тканина, да? Там, там де є такі пори.
Потім, наступне, прополіс бджоли використовують безпосередньо в печатанні меду, в забрусі. Пф, прикиньте, в забрусі. Але там також є невеличкий вміст прополісу, але він є. Для того, щоб мед, який знаходиться безпосередньо під восковою кришечкою, мав можливість дихати. Е, далі, наступний момент. Прополіс бджоли використовують для запечатування розплоду. Там більша вже кількість прополісу, менша кількість воску. Для чого? Для того, щоб повітря всередині комірки безпосередньо було, е, безпосередньо було е, знезараженим. Отак буде правильно, так буде коректно. Так, спитаєте, що я дивлюся сюди, у мене тут лежить двісті гривень, і я, коротше, ними тут граюся. Ніякі шпаргалки не дивлюся. <clears throat> Далі. Для чого ще бджоли використовують прополіс? Також бджоли використовують прополіс, коли якась волога в якомусь місці потрапляє в вулик. Ну і таке буває. Тобто для того, щоб на гніздо бджіл не потрапляла вода, бджоли також використовують прополіс. Це відноситься більш до розряду замащування щілин, але коли замащують щілини, то вони просто загальні це. Але я просто кажу, що момент є, що водостійкість гнізда також багато в чому залежить від прополісу. В принципі, це базові такі моменти, для чого бджоли використовують прополіс. І, ну, можливо, є ще якісь моменти, можливо, є більш за все, що є, але на даний момент я не готовий їх сказати, бо я їх просто не знаю. Е, так, далі. Е, для чого ж прополіс використовуємо ми, люди? Але для того, щоб його використовувати, треба його що зробити? Зібрати. Е, скільки прополісу дає одна бджолина сім'я? Одна бджолина сім'я дає приблизно вісімдесят-сто двадцять грам прополісу за сезон. Мало це чи багато, вирішувати вам. Е, але це та кількість прополісу, яку може дати бджолина сім'я за сезон. Без е, ущербу для самої бджолиної сім'ї. На зиму завжди потрібен в сім'ї прополіс, щоб вони знову ж таки підготували своє гніздо до зимівлі. Це дуже важливо. Е, як його збирають? Збирають дуже просто. Або відкривають, в кого вулики, лежаки, в кого є стелині дощечки. Відкривають е, стелині дощечки, і в тих щілинках буде прополіс, і його стамесочкою загрібають. Це такий більш простий і нічого не потребуючий спосіб. Другий спосіб збирання прополісу – це ми беремо москітну сітку, яка є з певним, з певною ячейкою, міліметр два. Там є е, певний розмір, я не пам'ятаю. Тобто Е, зараз умовно, я не говорю зараз точно умовно, якщо там два-три міліметри займає дирочка, то бджоли її будуть прополісувати. А якщо більше там трьох міліметрів, то бджоли будуть її вже забудовувати воском. Так от я не, не пам'ятаю цю градацію, треба було десь пошукати перед тим, як знімати. Ну, <clears throat> тим не менше. Щоб ви розуміли, що є вічка, які бджоли займають, спеціально заліплюють прополісом, ну, я думаю, там не більше п'яти міліметрів. А все, що більше, вони будуть вже забудовувати стільниками. Ось такий момент, що ви просто знали. Тому ми можемо цим користуватися, шукати москітні сітки, які б добре бджоли прополісували. Бджоли їх запрополісовують. Що ми робимо далі? Далі ми беремо цей прополіс, верніше цю сітку поміщаємо в морозильник, в холодильник, морозильник, неважно, головне, що він нахолов. А можуть просто у вас лежати до зими, якщо у вас немає куди подіти його. І потім вже бджоли будуть безпосередньо, про... кажу, бджоли, боже, вже заговорився. А потім вже бджоли будуть, а потім вже ви безпосередньо візьмете і викришите той прополіс з тої сітки. Тому що прополіс під е, дією тепла він стає таким клейким, мазким, да, там, його шарики скатують, а коли він захолодає, затвердіває, набирає цю твердості, він стає крихким. Е, В такому випадку ви будете отримувати переважно чистий прополіс. Якщо ви будете здирати з рамок, з дощечок, з стінок, то ви будете отримувати переважно прополіс з різними домішками. Це кусочки скалки дерева, крила бджіл, ножки бджіл і, і все, що може потрапити до вас на стамеску і безпосередньо в вулик. Далі. Коли ми прополіс зібрали, з ним же ж треба щось робити. Рекомендую його зберігати в шариках. В шариках по п'ять-десять грам. Дуже практично. Е, ну, або не шарики, там якісь кусочки. Ну, коротше, головне, щоб він був поділений по п'ять-десять грам, бо коли він буде холодний, його використати буде складно. Е, далі. Для чого використовують прополіс? Взагалі, прополіс для нашої медицини, він, взагалі для світової медицини, не говорю про українську, в цілому, в цілому для медицини, він, він має унікальні властивості. І він є одним із тих антибіотиків, який природа створила раніше, ніж Флемінг відкрив пеніцилін. <laughs> Щоб ви зрозуміли просто. І я не розумію на сьогоднішній день, чому медики, фармакологія не використовує широко прополіс як антибіотик, як е- препарат від головного болю і так далі. Воно все діє і воно допомагає. Ну, певно, просто невигідно для фармацевтичних компаній це робити, або поки що ніхто це не пояснив. Тому, можливо, вони побачать це відео, або хтось із представників, або хтось із дотичних до цього. Будь ласка, зверніть на це увагу. Прополіс є доволі потужним антибіотиком, він є сильним антибіотиком. Ним можна легко пекти, якщо його нерозумно використовувати, ну, ротову порожнину, наприклад.
Як використовують прополіс, яка форма його застосування? Ну, переважно це настоянки. Я думаю, в кожного пасічника є цей прикол, півлітрова банка, два-три шарика туди прополісу, а потім цю настоянку вживати. Я вам скажу, ця настоянка дуже круто працює, тому що ця настоянка мене неодноразово рятувала. Наприклад, я коли ще ходив в школу, я займався професійно волейболом, і були дуже часто відповідальні матчі, на які ти починав хворіти, і ти десь там простудився, ще щось, ну це закон подлості. Я брав, випивав дві-три чайні ложки в періодичністю одна година прополісу, і на наступний день в мене вже не було переважно температури. Не переважно, це сто відсотків випадків не було температури. В Сполучених Штатах в мене був випадок, я знав, якщо я з собою візьму хоча б двісті мілілітрів прополісу, він мене врятує. І такий випадок стався, в мене була страшна температура, потів страшно, я, я думав, що я, можливо, навіть коронавірус підчепив. І я, коротше, випив е, прополісу, знову ж таки, три рази періодичністю через одну годину. І в мене вже до вечора спав жар. Е, до вечора це тоді було буквально пару годин. <clears throat> Пару годин. Я далі зміг нормально поспати. І на ранок я ще кілька днів вживав прополіс для того, щоб закріпити результат. Настоянка, спиртова настоянка прополісу, щоб ви просто розуміли її потужність. Е, далі. Е, настоянки прополісу бувають не тільки спиртові. Е, настоянки прополісу бувають водні, водні розчини. От такі от водні розчини. Е, ну, вони тут в таких от... <clears throat> Я просто перед цим на TikTok знімав, то мені хочеться якось скоріше сказати. Ладно. Ось такий от водний екстракт прополісу. Зараз фокусую. Ну, фокусуйся. Зараз, секундочку, бо це не так просто, як кажеться. Не хоче, бачите? О! Ось такий от водний екстракт прополісу. Коротше, ой-ой-ой. Коротше, водний екстракт прополісу. <clears throat> Що він собі має? Я не знаю повну технологію його, як його створюють, але суть в тому, що тут немає спірту. І він використовується для очей, носа та вух. Коротше, вже в нашій практиці, вже безпосередньо в магазині, у нас була е- жіночка зайшла, каже: добрий день, у вас є щось органічне там, від, від, наприклад, насморку. Кажу, є. Я даю цей водний екстракт прополісу. Кажу, а вам кому? А мені, каже, для дитини треба. А дитині скільки? Каже, півроку. Шість місяців дитині. І вона взяла, почала його використовувати і стала нашою постійною клієнткою. Вона для дітей, для своєї дитини капає його і в очі, і в носа, і в вуха, тому що тут концентрація доволі низька, там є інструкція, Як його використовувати? Так от в очі від кон'юнктивіту дуже класно можна використовувати. Я особисто собі, е, в мене почали вухо боліти, вухо, верніше, просквозив, просто просквозив, і почав використовувати таку водну настоянку прополісу. Як на мене, це находка для медицини. Це, це просто находка для медицини. Е, от такий екстракт прополісу е, десятивідсотковий ми маємо безпосередньо від компанії Медкарпат. Е, також використовується для того всього самого, е, просто тут інша концентрація, бо в апі-продукті тут, я не пам'ятаю, тут можливо менше, ніж десять відсотків концентрація. Е, і це все працює, це все звичайний прополіс. Далі, е, прополіс використовують для покращення травлення або для покращення роботи шлунково-кишкового тракту. Або коли у вас желудок став, можна запустити таким чином. Коротше, як воно робить? Або для інтоксикації організму. Ну, коротше, якщо ви траванулися, то можна використовувати прополіс. Але люди ж не будуть просто їсти прополіс. Ну, бо це неприємно, він налипає на зуби і так далі. Тому компанія «Апіпродукт» спільно з Інститутом бджільництва дійшли до такого висновку. Зробили таблетовану форму. Тут певна концентрація безпосередньо прополісу для підвищення імунітету та опори, та опору організму для вірусно-інфекційних захворювань. Коротше, якщо ви здоровий і ви хочете бути завжди здоровим, то можна використовувати от таку от штуку по одній таблетці, три рази на день, тридцять хвилин до їжі. Баночка розрахована на двадцять один день. Коротше, цей прополіс, ну тут дуже все просто, входить просто прополіс, очищений, лактоза і все. Все. І вони зробили такі таблетки. Дуже, дуже-дуже зручно і дуже-дуже круто. Е, тому можна використовувати прополіс. Це я говорю для вас, шановні пасічники, щоб ви розуміли, е, що це дуже широкий, широкий спектр застосування. У мене ще тут зараз в наявності в цьому магазині, бо в Києві є, немає е, водного екстракту прополісу з шавлією, е, густої витяжки прополісу, немає що показати наглядно, але вони виглядають в таких самих баночках. Тому використовують з шавлією для горла, коли ви кашляєте, коли у вас сухий кашель, коли у вас немає відхаркування і так далі. Пшикайте. І е, екстракт прополісу, густа витяжка прополісу використовується для того, щоб робити різні креми, бальзами, суміші, мазі і так далі. Е, дуже-дуже класно е, також працює. І ще тут у нас є медова суміш прополісний мед. Значить, густа витяжка прополісу змішана з медом. І ми тоді прополіс вживаємо, ми відчуваємо цей присмак прополісу, він дуже приємний, щось типу як присмак м'яти, але ми не відчуваємо безпосередньо е, цієї гіркоти, цієї приторності. Ми його вживаємо, що робимо? Піднімаємо свій імунітет. Тому, панове, Е, офіційно заявляю, що прополіс в бджільництві – це находка для пасічника. Е, і взагалі для суспільства. Не розумію, чого його мало використовують, видно, бояться, тому треба доносити інформацію. Е, якщо ми говоримо про те, яка вартість прополісу, ми в своєму магазині продаємо по-різному. Чому? Тому що закупівельна ціна, наприклад, цього одна, да, закупівельна ціна водного екстракту прополісу зовсім інша. Але на сьогоднішній день оця от коробочка тут у нас коштує двісті гривень, шістдесят цих таблеточок. Чи дорого це? Я вважаю, це недорого для такого рівня е, препарату. Е, от такий екстракт прополісу, не пам'ятаю, скільки стоїть. Тоже в районі двісті гривень, плюс-мінус. Та ну, дешевше він, сто двадцять гривень, він здається, да. Вон цей сто двадцять. Коротше, е- це використовується все для того, щоб зміцнювати імунітет людини. Е- в чистому вигляді прополіс, яку вартість має, також я вважаю, що кожен пасічник може собі спокійно ставити свою ціну. Але е- закупівельна ціна прополісу на сьогоднішній день коливається від е, сімсот до півтори тисячі за кілограм. Е- це залежить від того, що люди виготовляють з нього в кінцевому варіанті. Ми ж на сьогоднішній день в своєму магазині приймаємо вісімсот гривень за кілограм. Це ті люди, які хочуть кудись здати, і він їм якби не надо. Це такий бонус плюс, приємний в магазин. Що ми з ним робимо, те, що приймаємо? Ми робимо наступне, ми його просто очищаємо і продаємо в магазині на грам. І тоді ми там робимо невеличку націнку, один, один кілограм там від нас реалізується за тисячу гривень. Тобто просто нам треба велика кількість прополісу, але ми не можемо забезпечити зі своєї пасіки стільки, скільки нам треба чистого прополісу. Е, тому що коли люди здають прополіс, це ще буває прополіс з домішками, його ще треба очищувати. Тому от така ситуація. Так що, панове, кому треба прополіс, е, або якщо ви хочете здавати прополіс, можете до нас звертатися, але найближчих два-три місяці нам він не потрібен. <laughs> Просто щоб мали на увазі, якщо в когось виникне бажання здати вже. два-три місяці нам не потрібен. Тому я вважаю, що ціна прополісу в світі, ну, було б дуже круто, якби український прополіс можна було експортувати за кордон. Але цього не можна робити, тому що є певна заборона через е, трагедію на атомній, на Чорнобильській атомній електростанції. Ще може у нас бути через ЗАЕС така ще раз. Ну, коротше, та заборона ще діє, нову ведуть. Е, тому так, е, але рекомендую пасічникам, в кого є свої вулики, продавати один грам прополісу не менше як по три гривні. Да, навіть в своєму магазині ми продаємо, виходить, грам гривня, орієнтуємося.
Але продавати три гривні, тобто за можливості ми зможемо підняти ціну, коли закупівельна спроможність в людей буде вища, і ми будемо дорожче яку тоді купляти в пасічників вже гуртом. Тому <clears throat> от така ситуація. Так що, панове, одна бджолина сім'я, яка збере вам сто грам прополісу, може давати для вас плюс триста гривень. Якщо ми говоримо в масштабах хоча б сто бджолиних сімей, це плюс тридцять тисяч гривень. Це ті гроші, на які може пасіка в сто бджолиних сімей сезон прожити. Ну це немало. Це доволі таки непоганий фінансовий вклад в вашу пасіку. Тому, панове, використовуйте прополіс. Я радий, що ви додивилися це відео до кінця. Підписуйтеся на ресурси Beekeeper of Ukraine в описі під відео. І ви можете зайти в наш інстаграм-магазин Beekeeper of Ukraine, подивитися. Якщо ви е, пасічник, то просто подивитися, е, брати приклад і робити так само. Давайте разом розвивати галузь бджільництва. Ви можете задавати по цих бізнес-питаннях мені е, запитання і не лише по всьому, що вам закортить. Ну, якщо ви просто людина, яка зацікавилася прополісом, то заходьте, дивіться, ви можете у нас це все діло купити. Там все чітко є. Пишіть, наші менеджери швидко відповідають. Всім гарного дня, на все добре, слава Україні, слава нації і пиздець Російській Федерації.